Привіт! Сьогодні оглянемо новий патч, що вийшов сьогодні вночі, і, забігаючи наперед, одразу скажу, що він вийшов дуже великим і дуже цікавим. Тому чекаю від вас вподобайку, комент і підписку. А також по фідбеку я зрозумів, що ви не проти таких більш живих форматів огляду, тому так і будемо продовжувати. Почнемо одразу з найочікуванішого. У нас новий герой Міраж. Одразу перейдемо в sandbox та швидко подивимось, що воно таке. Одразу, коли обираємо режим, бачимо, що у нас змінилася менюшка. Трохи незвично, але наче так прикольніше навіть. Додали декілька режимів. Можна створювати свій матч. Переходимо в sandbox. Обираємо нового персонажа. Так, що може цей персонаж? Я ще не вивчив, тому давайте прочитаємо разом. Перетворюється на торнадо, що рухається вперед, ушкоджуючи ворогів і підіймаючи їх у повітря. Після виходу з торнадо Міраж отримає ухилення від куль. А другий скіл: ми кидаємо скарабеїв. Можемо кидати хоч всіх, але діє тільки один на одного enemy. Давайте прочитаємо. Починає випускати вогняних скарабеїв. Кожного скарабея можна випустити окремо. Він викрадає максимальне здоров'я ворогів та накладає зменшення опору кулям. На одного ворога не може діяти кілька скарабеїв. Викрадення здоров'я в героїв утричі ефективніше, ніж у негероїв, тобто лісних кріпів або лінійних свічок. Так, переходимо до третього скіла. Цікаво, було українською, я дивився. Коли притискаємо цей скіл, у нас, бачите, є множник зверху. Зараз 2. І чим більше ми стріляємо, тим більше множник. Максимум може бути 8. Давайте. Коли 8 стає, одразу скидається і завдає ворогу додатковий урон. Помножений від вашого стандартного дамагу на цей показник, який зверху пишеться. Так, ульта у нас. Ми можемо телепортуватися. Давайте прочитаємо. Заряджається, націлюється на союзного чи видимого ворожого героя на мінімапі, а потім телепортується до його місця, де той був на момент початку зарядження. Після телепортації Міраж ненадовго здобуває швидкість руху, а також швидкострільність та до наступного свого перезаряджання. Тобто протискаємо, обираємо.
І ми телепортуємося туди, де був на момент телепортації ворог або союзник. Якщо ми протиснемо, а ворог вже біжить, ми все одно телепортуємось саме туди, де він був на початку. Дивіться, додали у нас нову іконку, якщо білд не оновлювався на останні 30 днів, буде отакий значок. Але зараз, я так розумію, він працює некоректно, тому що це тільки ну, це нові білди. Ну, це поправлять за ніч, я думаю. Так, переходимо далі. Додано початкову систему виявлення античитів. Так, це проблеми з перекладачем. Виявлення читерів. Коли буде виявлено, що користувач шахрує під час ігрової сесії, суперникам буде надано вибір: або негайно забанити користувача, або, ну, і завершити матч, відповідно, або перетворити читера на жабу, що дуже цікаве рішення, до кінця гри і потім його забанити. Система налаштована на консервативні рівні виявлення, оскільки ми працюємо над ширшою системою захисту від шахрайства V2. Ми вімкнено бан користувачів через кілька днів після виходу оновлення цього. Коли матч завершується, таким чином результати не зараховуються для інших гравців. Це цитата від розробників. Додали у нас можливість змінити гарячу клавішу для зіплайна. По дефолту вона на пробіл, можна її тепер замінити на якусь іншу. У приватних лобі є можливість тепер вмикати чити, консольні маю на увазі. Додано опцію звіту про шахрайство в грі та після гри. Раніше не можна було чомусь скаржитись на когось, в принципі. А зараз це додали. Оновили інтерфейс запрошення друзів до гри, щоб було зрозуміліше, хто прийняв запрошення, а хто ні. Додано голосові індикатори, коли гравці говорять в груповому та командному чаті. Зелений для групи, білий для команди. Трошки покращили продуктивність, що підтримується. Під час отримання посилення в HUD тепер буде перераховано всі статистичні дані, які вони змінюють. Замість загальної назви, як от кастинг або gun. Ось дивіться, наприклад, виживання. Беремо. Не показується. До речі, я перевіряв, показувалося. Знову не показується. А, ні-ні-ні, он, бачите, нижче пишеться тепер. Ось тут. Тепер перестрибування між зіплайнами не витрачатимуть вашу витривалість. Далі трошки з приємного. Більше не відтворюються звуки малої кількості патронів під час стрільби під час ковзання. Давайте перевіримо.
Оновлено ефект розриву щиту від куль, оновлено ефекти Unstoppable, які стали чіткіші під час застосування. Виправлено різні снаряди, що проходять через босів, через боса, точніше. Це такі як карти Рейв, бомби Леді Гейст і тощо. Абрамс тепер має нову спеціальну анімацію важкого рукопашного бою. Ігровий процес. Бічні смуги тепер невеликі і далі від середніх смуг. Через це скасовано нещодавні зміни дублювання спільного використання кріпів. Це коли, наприклад, з лівої смуги хтось гангує на середню смугу і через це отримує більше душ. Тепер відстань між ними більше і так зробити не вийде. Додано бонусну винагороду First Blood за перше вбивство кожного гравця. Надає 150 бонусних душ, що приємно. Налаштування смуг тепер завжди 1, 2, 2, 1, тобто по одному на лівій і правій смузі і по 2 на центральних. Деякі покращення обчислень, пов'язаних із затримкою, які допомагають кулям менше відмовлятися від прихильності. Тобто додали у минулому патчі функцію прихильності сфер, і вона працювала не дуже коректно, зараз це виправили. Ворожі сфери тепер менші, що має ускладнити їх добування. Додано генератор душ, як у пісочниці героїв, у зоні відродження. Починає породжувати кулі через 3 хвилини після початку гри. Кожна куля при пострілі коштує 10 душ. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб, якщо, наприклад, вам дуже сильно потрібно повернутися на базу, для того, наприклад, щоб відхилитись, у вас там 1240 душ, вам не вистачає 10 душ для того, щоб купити якийсь tier 2 предмет, ви можете отримати ці 10 душ на базі. Ну, і так само там 20, 30 і так далі. Просто, щоб не кататися за кріпами в якийсь кемп невеличкий поруч, якщо вони взагалі є, а просто на базі це зробити. Це дуже зручно і приємно. А тепер бонус омолоджувача дається й мертвим тімейтам, вони його отримують у наступному житті. Тобто ви розбили камінь омолоджувач оцей, якщо ваш тімейт мертвий, як тільки він відродиться, він отримає цей бонус. Що теж дуже приємно. Додано індикатор на HUD, щоб допомогти відстежувати ваші пасивні елементи відновлення, коли вони готові за 1 секунду. Тобто, ви, наприклад, купили цілющий постріл, Ви там постріляли в когось, він пішов на перезарядку там декілька секунд. І коли залишається одна секунда, у вас ця іконка прямо під прицілом буде з'являтися, що буде зручніше, ніж шукати його в всіх своїх предметах і дивитися там в цю маленьку іконку, чи перезарядився він, чи ні. І так зі всіма предметами, які уходять на перезарядку. Тепер агресивний спам присідання буде призводити до штрафу швидкості на короткий час. Далі у нас зміни героїв, також візьмемо найцікавіше, як і у минулому патчі. Бібоп. Дальність гака зменшена з 30 до 25 метрів. І ще на 5 метрів знизили. В минулому патчі знижували на 5 метрів, тобто він був 35 взагалі. Але цього недостатньо, як виявилось. І це, в принципі, правильно, бо він дуже довгий. Динамо, радіус ульти зменшено з 8 до 7 метрів. Грейталон, радіус керованої сови збільшено з 12 до 13 метрів, саме радіус вибуху. Хейс, хітбокс сонного кинджала зменшено на 10%. В ульті швидкість стрільби зменшено з 25 до 15%. Кельвін, додаткова шкода від пострілу в голову зменшена на 20%. Зростання шкоди від куль зменшено з 1,2 до 0,9. Це множник. А уповільнення руху Arctic Beam зменшено з 70 до 50%. Тобто повернули так, як і було місяць тому. Mo and Krill. Масштабування духу комбо шкоди збільшено з 0,8 до 1,1. Мається на увазі про його ульту. Seven. Тривалість приголомшення Static Charge зменшено з 1,1 до 0,9. Та тепер можна застосовувати її на себе. Ну, саме стан, оця дуже чесна кнопка. Можна її тепер на себе застосовувати, як, наприклад, той самий пудж бомбочки на себе ліпить. Це вже трошки цікавіше. Шива знову не сильно занерфили. Щось хтось там його не любить дуже сильно. Віндікта. Прив'язь. Відстань, на яку дозволено рухатись ворогам, збільшена з 6 до 8 метрів. Виправлено завершення польоту, якщо воно торкається землі. Тепер ви можете літати по землі, і у вас не буде скасовуватись скіл. Індикатор низького здоров'я ворога тепер відображається і без прицілу. Базову шкоду від ульти у неї зменшили з 160 до 140. І тепер вона буде трошки менше літати. Ну, що можу сказати? У персонажа найнижчий winrate з всіх, а вони її ще й нерфлять.
Добренько. Найскладнішого персонажа у вигляді Ямато теж нерфлять. Багато чого по пару відсотків, а також найголовніше в її ульті, коли вона ультує, тепер немає необмежених боєприпасів. Тепер буде звичайний магазин. Ну і зміни на мапі. Давайте зараз політаємо, подивимось, що взагалі змінили. А змінили саме у нас центральні лінії. І, точніше, центральні не змінили якраз, змінили бокові. Що саме тут змінили? Одразу бачимо, дивіться, тут все нормально, все як і було. Все як і було. І тут вже у нас розширили це. Що це таке? Ну, якийсь тут був маленький балкончик. Його розширили. Так, тут у нас прохід залишився, але його переробили. Ага, ось перенесли цю арку сюди. Тепер цей прохід у нас від крокера. Так, тут залишається. Тут дуже сильно розширили. Цей обхід також розширили. Ну, як на мене, дуже приємно. Дуже приємно розширили, дуже багато місця тепер. Не треба буде затискатися. Особливо оцей прохід ніхто не використовував, тому що він був маленький, тебе там могли затиснути і все. Дуже приємно розширили. Тепер можна трошки, якщо тебе тут жмуть, можна трошки цікавіше відіграти. Десь отут, десь отут сховатися, отут обійти десь. Все добре. Я так розумію, з іншої сторони також. Так? Так, бачите? Також позмінювали тут все. Тут змінили канат. Він був тут, його поставили тут. Також до лісних кріпів прохід. Отакий зробили. Він був... Ага, він тут і залишився. Переробили трошки тут. Тут, ага, дивіться, тут другий поверх нам додали. Чи він був просто інший? Ні, я такого не пам'ятаю, його не було. Так. Тут прохід залишився таким, який і був. Так, це трошки подовжили, ну, зрозуміло, відстань збільшили.
Було, і це ми не подивилися, наче. Так, ми це не подивилися. Тут також був такий прохід від магазина до цього, типу, секрета, який вів нас до кріпів. Ага, тепер це так буде. Його також розширили. Додали ящики, статуетку. І такий захід зробили. Так, прикольно. Ну і я так розумію, абсолютно так само зеркально на іншій стороні. Просто трошки декорації інші. Так, абсолютно так само. Набагато зручніше буде грати. Мені взагалі подобаються бокові лінії більше, ніж центральні. А тепер на них буде ще приємніше грати. Але одне я не розумію. Вони зробили для бокових по одному гравцю. Як для одного гравця, тут якось забагато місця. Зрозуміло, що це не тільки на лінії початковій розраховано, а й на мідгейм і лейтгейм, але все одно. Якось було б непогано, якби вони розширили і центральні лінії, бо вони якісь такі, дивіться, скуті, дуже мало місця, зовсім не так просторно, як на бокових. Тож таке вийшло у нас оновлення, мені майже все сподобалось, окрім, звісно, нерфа Віндікти, падли, блін. А ти пиши свої враження в коментарях. Не забувай також про вподобайку та підписку на мій канал. Та і все. Дякую за перегляд. Бувай! Привіт, сьогодні оглянемо новий патч. Блять, серйозно?